Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. У минулому своєму відео я обіцяла вам розказати і показати, як я в'яжу гарні такі красиві рукави із пряжі Rosegarden для пуловерів. Ось дивіться, що в мене вийшло. Один рукавчик в мене вже готовий. Як я це зробила, зараз вам докладно розповім. Я не буду втомлювати вас показом, як в'язати звичайний стовпчик з одним накидом, і вважаю, що звичайної розповіді докладної буде достатньо, щоб ви зрозуміли цей зовсім-зовсім нескладний процес. Отже, це мій варіант. Якщо у вас є інший для цієї гарної пряжі, то діліться в коментарях, а ще буде краще, якщо ви знімете своє відео і все теж докладно розповідатимете своїм глядачам. Отже, друзі, поїхали. Один рукавчик готовий. Як я казала, і один з моточків я розібрала на клубочки, ось по номерках. Номерки зробила, щоб не переплутати перехід, послідовність переходів кольорів. Бачите, від одного до самого останнього 10-го. Так, у мене їх вийшло 10. І ось один за одним я і в'язала рукавчик. Є тільки один нюанс. Бачите, деякі номерки в мене пронумеровані, і тут є маленька така одиничка. Маленька одиничка. Це означає, що до п'ятого включно клубочку я в'язала по 2 рядочки, а з шостого по 10 я в'язала один рядочок кожного кольору стовпчиками з одним накидом і закінчила все обв'язкою стовпчик без накиду. Ось і все, ось і все. Все дуже-дуже-дуже просто. Один колір взяла, ось, пронумерувала його перший, ось він, з моточка, зв'язала, відмотала в клубочок, відрізала, взяла інший, зв'язала, відмотала, відрізала. Тепер у мене пронумеровані для іншого рукавчика. Так, дещо залишиться, але я вам скажу, коли навіть на великий розмір в'яжеш пуловер, 46, наприклад, то все одно йдуть не повні два мотки Rosegarden, а десь півтора моточки. Так що щось у мене таки залишиться, а цей піде повністю.
Отже, є один нюанс, який вам варто знати, зараз я вам його розповім. От, я в'язала росток, тут я ще маркери не прибрала, щоб вам було гарно видно. Бачите, росток 3 см. Ну, тут трошки потягнулося, але я ще не заправила ниточку. Ось ниточка заправиться, та і стовпчики будуть. Отже, ми не можемо, тут ідуть рапорти, бачите? Ми не можемо зробити ось так от, з'єднати і продовжити в'язання рапортів. Буде дірка. Що робити? Я закрила це клином, невеличким клином з убавками, теж стовпчиками з одним накидом. Тобто, як це виглядає вже, коли рукавчик готовий. Зараз я вам покажу. Ось де в мене росток, бачите, є маленький такий клин. Я в'язала, він під пахвою знаходиться, ну майже з боку спинки. По два стовпчики з одним накидом пров'язала разом. Бачите, в мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6 пар таких стовпчиків. В іншому, другому рядку, це вже було раз, 2, 3, 3 пари і ще 3 стовпчики з одним накидом я пров'язала разом в третьому рядочку. Тобто я повністю закрила оцю дірочку, її нема, все дуже гарно виглядає і зовсім-зовсім непомітно, тому що рукавчик буде лягати отак. Ось так він буде. Нічого тут не помітно, а навіть якщо руку підняти, то все того ж кольору, все дуже гарно, все дуже красиво виходить. Це те, що ви мусите враховувати, коли в'яжете росток, що він може нарушити ваш візерунок, вашу симетрію візерунку. Це можливо, це треба враховувати. Це якщо ви вирішите ось пров'язати росток. Я знову дуже-дуже раджу в'язати росток, навіть якщо модель, як у мене, дуже така вільна, майже оверсайз. Ну, мені не дуже подобається назва оверсайз і такі моделі. Я ліпше назову це туніка. Така туніка, але не знаю, яка ще за довжину вона вийде. Подивимось. Якщо буде закоротко, я <laughs> зможу завжди додати. Тут в мене залишиться, як я казала. Отже, друзі, думаю, все дуже-дуже ясно, понятно, як то кажуть. Дуже-дуже все зрозуміло.
Ось так у мене виходить, ось так гарно. Тепер ось моточок у мене є, я буду продовжувати. Тут приєднаю ниточку, буду продовжувати. Можна було би не обрізати, звісно, моточок, але тоді мені було б дуже-дуже незручно ось в'язати з інших клубочків, і це плуталось би постійно. Взагалі, одним вузликом більше, одним менше, і на такому в'язанні це зовсім непомітно. Бачите? Жодного вузлика, а переходів <laughs> цілих 10. Нічого, нічого ніде не помітно. Все гарно, все акуратно. Все дуже-дуже красиво. Ну, на мій погляд, красиво. Якщо вам сподобалось, якщо ця інформація була для вас корисна, будь ласка, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада ділитися з вами своїми ідеями, процесами та своїми творчими подвигами, скажімо так. І тисніть на дзвіночок, не забувайте про дзвіночок, тоді ви завжди будете знати, коли в мене виходить чергове відео з дуже цікавою інформацією. Отже, всім щиро дякую за увагу, всім гарного дня, мирного неба над головою, злагоди, до наступної зустрічі, любі друзі!